Друзі, всім привіт! Вітаю з Харкова! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І я дуже вдячна за те, що ви дивитесь моє відео, підписуєтесь на мій канал, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже-дуже це мені приємно. І сьогодні, друзі, у нас буде з вами невеличка така розпаковочка із Єви. Я робила замовлення в інтернет-магазині. Якраз були нічні знижки, і я там дещо взяла і вирішила поділитися з вами, показати, що я взяла. І деякі будуть тут навіть мої must-have, які мені подобаються і які я, звичайно, можу радити. Отже, пропоную приєднатися і давайте подивимось, що було в мене в замовленні. І з такого прям самого великого я замовила в цей раз, знову була акція на моє одне з найулюбленіших мил. <laughs> Це фірма Greenway, це мило з бананом та олією мигдалю. Живлення та пом'якшення. чотириста п'ятдесят мілілітрів тут. Класне мило, дуже мені сильно подобається. Тут такий аромат цього банану, такий соковитий, такий насичений, дуже класний, дуже класне мило, дуже класно зволожує, пом'якшує шкіру. Я прям, ну, дуже можу його радити. І воно, коли на знижках ось там буває двадцять одна, двадцять дві, двадцять три гривні, це дуже класна ціна. Тому я ось його прям можу від душі вам радити. І ще одне мило, яке я побачила. Я взагалі хотіла взяти теж з фірми Greenway якесь мило, але побачила, теж була акція, і я, друзі, я ніколи не брала це мило. Ось так воно виглядає. А, значить, ну це ось така фірма, мабуть, Bell Standard, якось так вона називається. І це в нас мило груша та лимонна вербена. Не знаю, перший раз я бачу таке мило, тут п'ятсот мілілітрів, і воно навіть ось написано крем мило, груша лимонна вербена з оливковою олією. Навіть ось так. Ну, я тут знайшла тільки ось адресу потужності виробника. Це м, Київ. І щось тут ще Польща написано. Не знаю, можливо, це прям, ну, виготовляє Польща, постачає до Києва. Не знаю, ось не буду нічого казати. Е, якщо користувалися таким милом, то теж поділіться в коментарях. Потім теж залишу свій відгук про нього. І ще у цій нічній акції я докупила ще два бальзамчика для губ. Так, я казала, що купую ці бальзамчики, ну, я і собі їх купую, і е, вкладаю дівчатам як подаруночок до їх замовлення, коли ви замовляють Avon Oriflame. Я вже так робила, дівчатам дуже сподобалося. А цей раз я взяла з, з вишнею, ось такий. І цей в нас, до речі, такий я ще не брала, це з персиком.
Вони йдуть з ес пе еф п'ятнадцять, а, до речі, ось я зараз тільки помітила, дивіться, з вишнею ес пе еф десять, а з персиком ес пе еф п'ятнадцять. Ой, цікаво. А в мене ще є, я зараз користуюся який з манго, а зараз я подивлюся, який там ес пе еф. Мій бальзам з манго має ес пе еф десять. Ну, зразу покажу, що вони ось так виглядають у коробочці, тобто вони будуть всі однакові, а, ну, просто з різними ароматами. Ось, ось такий він. Він такий, знаєте, ось він сос, він як відновлюючий, регенеруючий. І тут він такий ось, тут є таке кольосико, ви його крутите, і виходить продукт. І він усередині, ну, вони всі однакові, ось такі, ну, як жовтенького кольору, але якщо е, фарбувати губи, то вони, ну, не мають кольору. Це просто так, як такий відтіночок. Дуже класно пахнуть, ось прям нереально, дуже класний аромат. Вони дуже гарно так живлять губи. Тріщинки, якщо у вас є, вони зразу прибирають. Ось дуже класні, мені дуже сильно подобається. Це для мене прям, знаєте, знахідка. Я відкрила їх, ну, я вже більше року користуюся і ось всім раджу і раджу спробувати, тому що дуже класні. Ось мені подобається від Avon, вони теж в такому форматі там йдуть, теж ось тут це кольосико таке, а, теж мені подобається. Е, Але я відкрила ще для себе оці, і особливо, якщо на ніч нанести на губи, то ось взагалі на ранок такі губи зволожені, напитані, такі прям, ну, класні, мені дуже подобається. Якщо користувалися, до речі, таким бальзамом, то теж поділіться в коментарях. Теж буде цікаво а, дізнатися вашу думку про них. І я не сказала, скільки вони коштували. Вони коштували по тридцять вісім гривень ці бальзами. Це дуже класна ціна. Вони взагалі без акції коштують майже, я бачила ціну до ста гривень. Ну, там десь починаючи від вісімдесят і, ну, до ста. Ось так я бачила ціна. І за це мило я не сказала, воно коштувало по акції тридцять гривень. І ще продукт в замовленні, який у мене був, я його взяла про запас. І я дуже його люблю. Це, друзі, теж його багато хто знають і дуже хвалять. Це е, від Eveline. Це блиск для губ Holographic серія. Ось такий брилянт. Дуже-дуже класний. Ви тільки подивіться, як він переливається. Ну, дуже класний. В мене відтіночок п'ятдесят п'ять. В мене, до речі, до цього був теж такий самий, теж у п'ятдесят п'ятому відтінку. Я довго його шукала, саме цей відтінок п'ятдесят, п'ятдесят п'ятий. А, в мене ще був, ось я не пам'ятаю, який номер, але а, теж такий рожевий, але трошечки блідніший такий колір був.
бліднуватий. А це ось саме такий рожевий, прям це як бриліант. Ну, класний, мені дуже сильно подобається. Я його поки що відкривати не буду. І я його відкрию потім або в шортс зроблю якесь таке відео, або, ну, там в мене один ще закінчиться, і тому я потім відкрию. Але він дуже класний, повірте, він не липкий, він дуже приємно так відчувається на губах, а, дуже так губи зволожує, ну, дуже класний. А як він пахне? Ну, це просто, це, <laughs> це окрема розмова, він дуже класно пахне. Мені подобається, він був по шістдесят гривень, тому я вирішила теж його взяти, бо я ж кажу, що я й довго так шукала його. Так, а що іще в мене було? Ага. Я взяла, і це моя теж повторна така покупка. Я теж я колись замовляла, і мені сподобалося. Це пробнички. Фірма Tocobo, це корейська фірма. А, так, і це в нас іде м, сироватка з ес пе еф п'ятдесят. Якось вона так називається, така а, заспокійлива сонцезахисна сироватка. Я взяла ось такі дві штучки. А тут навіть написано: легкий сонцезахисний крем. А чому крем? А тут написана сироватка. Тут написано, і тут написано сироватка. А тут пишуть крем. Ну, давайте подивимося. Так. Легкий сонцезахисний крем для чутливої шкіри. Засіб містить гіалуронові кислоти та бета, та бета-глюкан для стимуляції синтезу колагену. Зволожує шкіру, захищає від небезпечних видів сонячного випромінювання, не залишає липкого слою та чудово поглинається шкірою. Ну і наносити на очищену тонізовану шкіру вранці перед виходом на вулицю, оновлювати крем при, при тривалому перебуванні на сонці. Ну, ось так, друзі. А тут, що тут написано, теж крем? Ну да. А, ну, бачите, да, тут пишуть сироватка. На сайті, до речі, теж написано а, сироватка, а тут пишуть як крем. Ну, не знаю, я спробую. А, я брала з цієї серії теж у пробнику. Я брала тонер, мені дуже сподобався ось тонер, я б собі хотіла такий, мабуть, повний розмір, але, ну, він коштує недешево. А, і брала ще м, гель, а, крем, крем-гель. Ось так він називався, теж у пробничку, теж мені дуже сподобався, але тонер мені прям взагалі сподобався. Вирішила взяти ось такий, а, таку сироватку, теж я спробую, потім, звичайно, що я залишу свій відгук. Якщо ви теж пробували щось з фірми Tocobo, то теж поділіться, будь ласка, в коментарях, і що вам е, саме сподобалося. Так, е, що ще? А, ага, це теж буде пробник, але я давно теж його хотіла спробувати.
Так, сироватка ця не сказала, вона коштувала по дванадцять гривень. Ну, це класна ціна, тому що так коштує, буває, з акцією двадцять чимось, а так вона аж, ну, дванадцять коштувала. Взяла ще ось такий, дивіться, пробничок Містер Скрабер. Я теж чула, це прям такий нашумівший продукт. Це в нас охолоджувальна маска з екстрактом зеленого чаю. Тут п'ять мілілітрів. Перший раз я <laughs> тримаю в руках таку, такий пробник. А, так, що тут нам ще написано? Спосіб використання: нанести на очищену шкіру обличчя і декольте товстим шаром, уникаючи зони навколо очей і губ. Залишити маску на десять хвилин. Змити теплою водою. Через тридцять секунд після нанесення маска починає інтенсивно охолоджувати шкіру. Після змивання ефект охолодження зберігається ще деякий час. Ну і використовувати двічі на тиждень. Ось так. А, так, і це в нас а, Волинська область. А, ось такий продукт, друзі. А, я так розумію, що це як схожий такий аналог на теж оцю популярну маску від Attach, да, чи як там її називають, вона теж така зелена. Ну, зараз всі оці фірми почали робити всі ці зелені масочки, вони, ну, вийшла, то, зрозуміла, одна класна оця Attach, да, і під неї почали вже робити свої якісь аналоги. Ні, я ж не проти, що а, почали робити схожі, і тим паче, якщо вони дійсно схожі на ту а, маску, яка всім подобається, так, так дорога, а, то а, я думаю, що ну, наші там теж <laughs> почали робити такі схожі, але доступніші вже нам, якщо так, ну, якщо так можна сказати. От, тому не знаю, діліться в коментарях, якщо пробували від Містер Скрабер, чи сподобалась вам вона чи ні. Буду теж пробувати, ось я прям завтра теж її хочу спробувати. Так, і що ще? А, і за мої замовлення мені поклали один ось такий подаруночок. А, я не знаю навіть, що тут. Я бачу, що тут один мілілітр, а це, ну, якийсь крем. Крем, якийсь отакий. От. Мабуть, це, мабуть, теж Корея. Да. Корейський крем ось такий, ніколи не бачила. Так, і, друзі, і ще один подарунок, який мені поклали до цього замовлення, що я коли, знаєте, оформлювала вже корзину з замовленням і побачила, що там до, ну, воно прям пишеться так, ви до цього продукту отримали подарунок.
І я така читаю нижче, і, знаєте, спочатку я в це не повірила, думаю, ну окей, я, ну, так, знаєте, не зрозуміла. А потім, коли вже отримала замовлення <laughs> і вже достала, так, знаєте, в руках потримала і така, така думаю, воу-воу-воу, <laughs> ого, давайте трошки легше. <laughs> Ой, посміялася, не можу. Так, друзі, ось такий подаруночок від La Roche-Posay мені прийшов. Ну, просто для мене, знаєте, я не знаю, можливо, це для когось база, ось ці продукти La Roche-Posay, Vichy і так далі. Але, ну, для мене це дуже такі дорогі продукти. І я, як би сказати, не можу собі такі <laughs> дозволити. Ось, а тут мені прийшов такий подаруночок, і я прям, вау, я дуже рада. Я ще не знаю, що це, давайте дивитися. Це, і тут аж навіть, що я побачила зразу п'ятнадцять мілілітрів. Ого! Ну тут з ес пе еф п'ятдесят я вже бачу. А, це крем, мабуть. А тут, може, є якась інструкція, я не знаю. Зараз. Так, ні, тут, я думала, що тут, можливо, інструкція якась буде, а тут ні. Ну, ось такий він іде формат. Зроблено у Франції. Так, я думаю, що це буде крем такий. Да, сонцезахисний. Угу. Бачите, навіть намальовано, що для, ну, для дітей, так розумію, що можна. Ну, друзі, так, ось такий продукт. Теж буду пробувати обов'язково. І ви, якщо теж користувалися таким, теж діліться в коментарях. Ну, я ж кажу, тому що я цими La Roche-Posay, Vichy, ні, я, можливо, чимось користувалася, але щось, ну, щось у пробнику, можливо, теж там колись дуже-дуже давно мені щось приходило у пробнику, і я користувалася. До речі, з Vichy, я пам'ятаю, мені якось подобався там, чи такий бустер був для обличчя, чи щось таке. Він був схожий, знаєте, на що? На від L'Oreal, на геній зволоження. Ось мені, до речі, він тоді дуже сильно сподобався, але теж він на хвилиночку коштує недешево. І в самому магазині я ще докупила, мені потрібні були серветки, у мене закінчилися, мені були потрібні саме у коробочки. Я ось такі взяла, фірма Greenway, сто п'ятдесят штучок тут, і вони по акції зараз там по тридцять дві гривні. Це нормальна ціна. Так, вони по якості тут, ну, скажімо так, вони двошарові, якщо не помиляюся. Да, ем, так, вони двошарові, е, ну, не нормальні вони, в принципі, по якості за цю ціну і е, за те, що тут сто п'ятдесят штучок, це, в принципі, нормально. А, так, базові такі. І а, що я ще взяла? А, взяла, мені потрібні були ще пакетики.
Я беру ось такі вони на касі, там у них у дівчат. Ось такі я беру. Мені зараз потрібно було, ну, я взяла декілька, потім іще буду брати. І я їх беру для того, щоб красиво запаковувати замовлення дівчат-хлопців, які замовляють мене Avon, Oriflame. Я якось, знаєте, мені, я якось спробувала один раз, мені сподобалися ці пакети з Єва, тут є таке ще дно, і мені дуже зручно, і всім подобається. І вони такі середні, не маленькі, не великі, компактні, сюди все вміщається, і каталожок дуже ідеально так, і все замовлення, ну, дуже класні, тому, ну, я роблю так. І останнє, що я теж купила вже в самому магазині, в мене закінчується мій дезодорант. І е, я казала, що колись я користувалася дезодорантами Dove, мені дуже подобалися, але, напевно, цієї зими, так, узимку, щось мені перестали вони підходити, саме по дії, якось вони, ну, не так стали захищати. І я, значить, спробувала просто випадково, спробувала серветки антиперспірант Rexona. І мені вони дуже сподобалися. І я якось один час їх прям брала, а потім вони зникли. І я ось зараз досі не можу їх знайти. І я потім вирішила для себе, що буду брати якийсь дезодорант, саме антиперспірант Rexona. І, значить, я брала, ну, просто там був якийсь такий типу класичний. А мені він спочатку, е, вроді як і сподобався, нормальний, але потім якась така віддушка була, як, типу, знаєте, ось старої пудри. Ну, не знаю, чомусь мені е, трохи згодом він не дуже сподобався, і потім не подобалось мені, як пахне. Ну, е, я вирішила, там був такий ще аромат дуже цікавий, і я вирішила його взяти, мені він дуже сподобався, і ось я зараз його повторюю, друзі. А це в нас з ароматом блакитного маку та яблука. Ось такий. Мені ось чомусь він так сподобався, цей аромат. Він такий, знаєте, він свіжо-зелено, такий квітковий, фруктовий. Не ось не схожий він на всі такі аромати, які є. Ну, тому що я знаю, що в Rexona там ще є які, якісь є такі цікаві аромати, але, ну, поки що я ось такий для себе відкрила і ось навіть повторний раз його взяла. Але взагалі я хочу ще взяти від Rexona а, теж дезодорант якраз з ароматом А, які оці серветки були, і я не можу знайти. Вони були з алоє вера. І там є такий теж дезодорант з алоє вера. І я ось хочу теж, можливо, потім після цього його візьму, тому що, в принципі, коли користувалася я серветками з алоє, мені дуже подобався. Він такий ненав'язливий, ніжний, трохи свіженький, але в той же час і ніжний такий в нього аромат був, тому мені сподобався. І Рексона зараз по акції в Єви вони по дев'яносто одній гривні. Ну, це, в принципі, класна ціна, <laughs> тому що вони дорожче набагато коштують. Якщо ви теж користувалися а, таким дезодорантом і, можливо, з таким ароматом, то теж поділіться в коментарях. А ще поділіться, який дезодорант, а, можливо, вам подобається навіть ось з Рексони. Може, є якийсь у вас а, такий аромат-фаворит, який вам подобається, то напишіть, будь ласка, теж буде дуже цікаво мені почитати ваші коментарі. Ось таке було у мене замовлення, ось такі були покупочки. Дуже дякую, що були зі мною, додивилися до кінця це відео. Я думаю, що вам сподобалося. Я буду з вами тоді прощатися. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Бажаю гарного дня, гарного вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе, міцного здоров'я, миру, друзі, і до нових затишних зустрічей. Всім пока-пока!